Друзі, любителі меду, любителі солоденького, у мене до вас питання. Перед вами дерев'яна бочечка для меду. Якщо б у вас би був вибір 400 гривень за кілограм конфет чи 400 гривень за кілограм меду в такій чудовій і дуже корисній тарі, як дерев'яна бочечка. Всередині вона покрита цілющим забрусним воском. Що б ти вибрав би? 400 цукерки або 400 мед? Опиши, будь ласка, свої роздуми в коментарях. Чому ти зробив вибір на медові чи вибір на конфетах? Дякую.